Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Афлубін Плюс двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Сніданок оголошує конкурс дитячих малюнків «Маленькі різдвяні мрії».
І вже за кілька днів наша редакція буквально потонула у різдвяній магії. Малюнків та дитячих мрій було так багато, що впоратися з вибором переможців змогла б тільки вона. Євгенія Гапчинська, відома як постачальниця щастя, а от їй щастя цьогоріч подарували маленькі глядачі сніданку.
В дитячих малюнках багато кольору, багато настрою і багато дива.
І обирати переможців Євгенія вирішила.
Серцем і таким чином і обирала.
Трійка лідерів сформована.
Це на третє місце. Іванюха Ангеліна. Тут є все про нас теперішніх. Є Миколай, є янголи, які допомагають, є військові. Друге місце в нас Пономаренко Даня. Це ми у, у святі з Миколаєм, але нас всіх боронить янгол військовий. І перше місце Конончук Євген. Воно мені дуже-дуже резонує з прийдешнім Різдвом. Діточки, хороші мої, продовжуйте малювати, це завжди радість. Просіть своїх батьків, щоб вони ваші малюнки вішали на стіну у раму.
Для переможців Євгенія Гапчинська вже склала подарунки, а вручити їх довірила команді «Сніданку». Тож ми вирушаємо на знайомство з маленькими художниками.
Я намалювала те, що щоб скоріше стала в Україні перемога.
Це Ангеліна Іванюха, авторка малюнку, що посів третє місце. Дівчинка розповідає, її творчість помічають вже не вперше, і завдяки цьому вона теж має змогу наближати перемогу.
Коли почала її малювати, я мамі сказала: мамо, а давай цю картину візьмемо на Збройні сили, допоможемо нашій Україні. І віддали роботу на розіграш.
А от на свій різдвяний малюнок плани має наступні.
В рамочку таку і повішу її, щоб кожен день просинатися і дивитись на неї, що я заробила таке гарне місце.
А це Пономаренко Даня, шестирічний і надзвичайно скромний художник. На інтерв'ю з нами погодився не одразу і тільки з директором садочку, у якому розвиває свою творчість.
І вирішили також спробувати свої сили. Даня погодився, да, Данечка? Погодився відразу.
І погодився не дарма, адже виборов почесне друге місце. Багато про свій малюнок Даня не розповідав, відповів коротко, як справжній митець.
З Різдвом.
На жаль, зв'язатися з головним переможцем нашого конкурсу Євгеном нам поки так і не вдалося. Але ми віримо у магію Різдва і чекаємо, що наш маленький художник обов'язково побачить цей сюжет і отримає під ялинку свій подарунок. А от як з малюнку Євгена створювалася різдвяна анімація, ми дізнаємося за мить, адже вирушаємо до ще одних чарівників – наших графічних дизайнерів. На екрані з десяток вкладок – від фотошопу до штучного інтелекту. Але головний успіх анімації в іншому, ділиться з нами автор.
Вирішили додати трохи магії, трохи різдвяного настрою.
Щоб оживити малюнок, Костянтину знадобилося цілих три дні. І навіть довелося...
Трошки домалювали його в стилі автора малюнку. Я думаю, глядачі відчують емоції різдвяного настрою і захисту.
Конкурс дитячих малюнків від «Сніданку» вкотре довів – різдвяні мрії українців зовсім не маленькі. Тому нехай справджуються скоріше.
Момент хвилювання.
Як ми й обіцяли, зараз малюнок переможця Євгена Конончука оживає в студії.
Во. Друзі, малюнок ожив на ваших очах в ефірі «Сніданку з один плюс один». Але подивіться на, на такий оцей сюжет, на мрію дитини. А, для того нас захищають наші воїни, а як важливо, щоб їх захищав хтось зверху.
Їх захищали.
Просто у мене, я не знаю, мене розриває.
Так, і ще ми звертаємося до е, батьків переможця Євгена Конончука. Мама нам надіслала малюнок, а далі перестала відповідати на повідомлення. Тому е, просимо маму Євгена Конончука, переможця «Різдвяної мрії», відгукнутися нам. Навіть якщо ви зараз це зробите, ми встигнемо з вами вийти на зв'язок, можливо, навіть в прямому ефірі, чи просто хоча б хочеться дізнати історію створення малюнку і хочеться більше дізнатися про переможця. Що?
Але, друзі, ми щиро дякуємо всім батькам, всім нашим маленьким глядачам, всім українським родинам, які пристали на нашу ідею намалювати і доєднатися до цього такого виклику нашого конкурсу.
Так.
Кожен малюнок – це вже є в доробку «Сніданку з один плюс один», це вже є в нашій спільній з вами історії. Далі буде.
Дивись, оживе, ну ми потім попрацюємо.